Жила була енергія. Вона любила людей ніжно і без умов. Текла з рук в руки, зігрівала серця, гасила страхи, допомагала творити. Та одного разу вона почала втомлюватись. Люди брали її, як повітря, без дякую, без обіймів, без бажання віддати щось у відповідь. І тоді енергія тихо згорнулась у клубочок і пішла спати. Прокинулась вона лише тоді, коли одна жінка, мудра і трохи, трохи втомлена, запалила свічку і сказала: «Я дозволяю собі приймати, я дозволяю світові платити мені за моє тепло». Енергія почула ці слова і знову ожила, бо вона не може текти там, де її знецінюють. Їй потрібен рух – віддавати й отримувати. І з того часу жінка більше не дарувала з останнього, вона ділилася з повнотою. І кожна її дія, молитва, ретрит, поїздка, розмова ставала річкою, у якій енергія вільно вплила. І тоді світ почав віддавати їй ще більше, ніж вона колись віддавала, бо закон простий: там, де є вдячність, і є обмін життя. Іноді доброта без опори перетворюється на виснаження, але доброта з повагою стає силою, що живить усіх.